Давайте, так би мовити, перші емоції. Oh my God. Прям хочеться почати користуватися. <laughs> Бляха-муха. Капець, який він тонюсінький, це просто жесть. Він реально трішечки товстіший за Type-C роз'єм. В, звичайно, що розкладеному вигляді. Відповідно, коли буде складений, то буде десь по товщині або як п'ятнадцять Pro, або буквально трішечки товстіше. Так. Забра... У, блін, ну це, звісно, кайф. Е, Коли воно приходить для огляду, це одне, але я думаю, що всі зі мною погодяться, що своє це все ж таки зовсім інші емоції. Бляха-муха, складений, який він прикольний. Коротше, по товщині і по ширині він такий самий, по суті, як дванадцять Pro, відповідно п'ятнадцять Pro, і тільки по висоті він трішки вищий, десь приблизно на, здається, сантиметр, можливо, трішки більше. І ось це, ось це можна побачити за рахунок того, що він мені ось так. <laughs> Це кайф. Коротше, зараз буду його налаштовувати і буду переносити дані, і він буде ставати моїм основним. Буду переходити з п'ятнадцять Pro.
Ну а придбати його або інші гаджети можна в магазині Pixophone, бо в них дійсно великий вибір.